У Хустській міській картинній галереї відкрили спільну виставку дві молоді талановиті художниці – Марія Ковач з Хустського Золотарева та Олена Стасюк із Виноградова. Навчались дівчата разом в Закарпатському художньому інституті на відділі графічного дизайну. У дві тисячі одинадцятому році закінчили навчання, проте вже впродовж семи років не розлучаються.
Жили п'ять років, трудилися, одна другу тягнули, підтягували, спонукали в чомусь.
Подруги вподобали графіку ще під час навчання, захопились цим видом мистецтва і самі спробували себе у ньому. Кажуть, це вже частина їх життя.
Називає її «Мрії Марії» для себе. Ну, це, ви знаєте, це колективна виставка і разом з Альоною. У Альони свої мрії, у мене свої. Це не перша виставка, це перша була в Ужгороді, потім була в Виноградові, це вже третя. І надалі ми думаємо вже далі рухатися на Львів, Київ, можливо, десь за кордон. Працюємо.
У роботах Марії переважають жіночі образи та рослинні мотиви, щось ніжне, делікатне, але інколи й сильне, зізнається художниця. У її подруги чітке, точне, складне і без сентиментів.
Відвідавши цю виставку, можна сказати лише приємні слова і порадіти тому, що наша молодь така талановита.
Ну, мені дуже сподобалося. Я не думала, що буде так красиво. Бачила графіку, але менші картинки, маленькі.
Щодо музи, то в обох дівчат вони схожі, хоча графічні полотна виходять зовсім різні.
В принципі, середовище навколишнє і все, що в ньому відбувається, так як тема основна з моїх тем – це час, час у просторі, його відображення навіть через людей, як вони змінюються, розвиваються, навколишнє середовище, як змінюється, то можна сказати, що це, в принципі, весь світ, оточення, не можна сказати, що там щось окремо, це оточення.
Олена почала малювати тільки під час навчання, а от Марія ще в дитинстві. Каже, цей дар передався їй генетично, добре пам'ятає і свій перший малюнок.
Це було навіть чотири рочки, у мене був свій блокнотик, мама його дотепер зберігає. Це були кольорові малюнки, зараз в мене менше кольору. Малюю, але так вже п'ять років професійно, я, на мою думку, професійно <laughs> малюю. Беру участь у виставках і колективних, і конкурсах. Мала конкурс «Графічне Закарпаття», там мала відзнаку.
Обом художницям у майбутньому найбільше хочеться досягнути визнання, інше їх цілком влаштовує.
Що я чотири роки викладала в школі мистецтва, а зараз я директор школи мистецтва, так що, в принципі, мене по роботі все влаштовує.
Кожна робота дівчат оригінальна та своєрідна.
Це дуже добре, що вони підтримують традиції Закарпатської графічної школи. Я думаю, вони будуть і далі розвиватися. Роботи цікаві, я би так сказав, одна від одної відрізняються. Якщо для Марійки притаманні такі більш романтичні, жіночі, плавні лінії, Альона навпаки більш така агресивна, йде, пішла в геометрію. Але тим самим вона передає свої думки, своє бачення.
У Марії переважає вишуканість, у Олени – лаконічність та точність. Виставка робіт художниць триватиме у Хусті впродовж трьох тижнів.